Футбольний клуб «Стандарт» вийшов з відпустки та розпочав підготовку до другої половини сезону. Перший робочий день – це не тільки приємні емоції від довгоочікуваної зустрічі з партнерами по команді, але й час дізнатись від керівництва щодо аналізу роботи команди за підсумками першого кола, поточні висновки та, безумовно, нові завдання, які стоятимуть перед командою.
Нові обличчя є. Як же ж без цього? Любий трансферний період, це ми працюємо над тим, щоб Стандарт підсилювався, Стандарт грав краще. Дуже радий був бачити всіх хлопців живими, здоровими. У нас було невелике зібрання, на якому я розказав ті задачі, які стоять перед командою на друге коло. Задачі саме амбіційні. Ми повинні попасти в першу четвірку, яка матиме право грати в плей-офф за перемогу на аматорському рівні. Зараз дуже багато роботи, як у тренерського штабу, так і в мене, по моменти, зв'язані з бюджетом команди, моменти, зв'язані з підсиленням команди, моменти, зв'язані з тренувальним процесом, який ми зараз будемо вдосконалювати і входити вже в ритм тренувань для того, щоб добре підготуватися до старту другого кола.
Хочу привітати насамперед вболівальників «Стандарта» з новим 2025 роком. Хай вболівають за нас, переживають. Ми будемо намагатися радувати своїми результатами. Так, ми зібралися сьогодні перший раз, навіть ще не тренувалися. Задача сьогодні була продивитися потенційних новачків. Я думаю, багато з них хто поповнить нашу команду. Так, будемо шукати підсилення до самого чемпіонату.
«Стандарт» спочатку розраховував на вищі позиції, багато чого не виходило. Які акценти будуть на друге коло, тому що до тої четвірки, ну, є досить такий серйозний гандикап.
Гандикап дійсно великий, 8 залікових балів, але його можна відіграти, якщо команда буде грати так, як грала з Агротехом, так, як грала з Атлетом, з Ребелом, тобто грала той футбол, який ми хочемо бачити. Це футбол агресивний, це футбол повної самовіддачі, адже на сьогоднішній день всі команди вміють грати в футбол. Аматорський рівень – це той рівень, коли неможливо Виграти на якомусь старому багажі, там, досвіду виступів в першій, вищій лізі. Це перемагають ті команди, які хочуть перемагати. Для цього вони виходять на поле і грають, б'ються до останньої секунди.
Намагалися донести те, що навіть коли вони прийшли з професіональних команд, ну, те, що ми їм говорили перед початком аматорської ліги, що там команди, половину команд сильніші навіть, ніж в другій лігі ПФЛ, ну, не до всіх достукалися. Ну, і зробили висновки, і дали зрозуміти, хто не буде виконувати те, що ми просимо, не буде в команді.
Після загальнокомандного збору та стислих обговорень робочих питань стандартівці розпочинають свій шлях у традиційному зимовому турнірі Кубку пам'яті Миколи Кудрицького, який і вважається першим етапом підготовки до сезону. Суперником підопічних Олександра Обревка став дніпровський колектив «Двор №4», який вже встиг зіграти на турнірі два матчі. Обидва програв, але команда виявилась дуже боєздатною та змусила добряче пропотіти більш досвідчених гравців «Стандарту», які, так би мовити, з коліс зіграли два тайми різними складами. В першому таймі Олександр Обревко випустив майже всіх перевірених бійців основного складу. І вже на другій хвилині матчу капітан «Стандарту» Антон Кіча відкриває рахунок 0-1.
Дуже раді друг друга бачити, що всі в здоровому дусі, всі в гарному настрої. Потроху будемо втягуватись, треба набирати оберти, кондиції, ті, що ми, можемо мовити, так сказати, розтіряли за цей період, то що ми не тренувалися. Але я думаю, все буде добре, ми нагонимо і будемо в гарній формі.
Жвавий початок поєдинку у виконанні «Стандарту» аж ніяк не сплутав план на гру у їх суперників. Команда у кольорах Парі Сен-Жермен одразу починає пошук своїх моментів, але підійти близько до воріт Постранського вдавалося дуже рідко. І тим не менш шанси, аби відігратись, були і не один. І все ж таки при кожній спробі вскрити досвідчену оборону «Стандарту» хлопці з четвертого двору дивідендів не отримали. У свою чергу «Стандарт» намагався згадати свій фірмовий футбол, розхитуючи захист суперників через фланги, прориваючись за допомогою тікі-таки по центру воріт. Підходи були дуже цікаві, а ось із взаєморозумінням та реалізацією нагод у першій грі було дуже важко. На другу половину протистояння «Стандарт» вийшов у міксованому складі, де основна увага була прикута до дій потенційних новачків, гру яких намагалися зв'язати старожили команди. В цілому картина була та ж сама. Більше і гостріше діяв «Стандарт», суперники ж чекали на свій шанс в контратаках. Під завісом матчу фол у карному майданчику, і це точка, яку впевнено реалізовує Мігунов.
0-2. Перший матч Кубку пам'яті Миколи Кудрицького «Стандарт» розпочинає з перемоги, але головне – це, безумовно, кадрове підсилення та награвання команди по ходу участі у зимових турнірах.
Ці турніри, які зараз ми будемо приймати участь, покажуть, з ким ми далі будемо виконувати ці задачі, а з ким, можливо, прийдеться і попрощатися. Це футбол і ці амбіційні цілі, нам потрібні ці амбіційні цілі, амбіційні футболісти, які можуть сказати собі і сказати, да, я хочу, я буду, і я готовий битися за той результат, який потрібен.
Є дуже гарні фамілії, гарні футболісти, і ми сподіваємось, що деякі з них залишаться у нас в команді і будуть нам допомагати надалі поставити і добитись тих задач, які ми поставили.
Панасенко шукав тебе сьогодні на полі, так і не знайшов, але ти сам там на першій хвилині забив.
Так, Панасенко Сергій, ми дуже давно товаришуємо з ним ще з дитинства. Ну, поки щось сказати 100%, що він буде в команді, я не можу, то він вже буде вибирати, залишитись, чи в нього ще діючий контракт з командою. То він вже буде вибирати, як там йому продовжити кар'єру свою. Але ми його чекаємо. Пограв на гарному рівні, гарний футболіст. Хто його знає, той знає, який, трохи не в формі, але буде набирати оберти.
Звісно, що вболівальників кожного міжсезоння цікавить питання щодо потенційних новачків. Так, дійсно, трансферна зима обіцяє бути дуже гарячою, і вже з першого дня у розташуванні команди з'явилися відомі у професійному футболі виконавці. Екс-дніпряни Кирило Ховайко та Сергій Заєць. Крайніми клубами гравців були відповідно «Юкса» та «Агробізнес». Анатолій Клюс та Євгеній Проданов останнім часом захищали кольори Тростянця. А Артем Оніщенко відомий у футбольній спільноті за виступами у складі «Гірника Спорт».
Будемо дивитися. Я гадаю, що не всі з них залишаться, хтось знайде собі професійний клуб. Ми поки на шляху до професійного клубу, але я думаю, що деяка часть залишиться на весняний період. І гадаю, що ще новачки будуть не тільки ті, що сьогодні були.
Стандарт в Дніпровському регіоні стає більш популярним, адже більшість футболістів бажають присоединитися до нашої команди, телефонують, пишуть, звертаються з можливістю пройти перегляд і попасти в команду. Це дуже приємно, коли команда, будемо казати, з другої області така популярна в Дніпропетровській області. Ми подали заявку на участь В професійному футболі, тобто на другу лігу. А зараз я не можу сказати, будемо ми грати в наступному чемпіонаті професійний футбол чи ні. Дуже багато різних моментів, які потрібно трясти, включаючи інфраструктуру, включаючи фінансову діяльність клубу. Тобто дуже багато моментів, які потрібно не з кондачка так їх зробити. Тобто потрібна база, яка дозволить прийти стандарту і прийти в професійний футбол не на рік і на два, а на довгий період. Тому ми над цим працюємо. Вболівальникам обов'язково ми скажемо ближче туди до початку другого кола, тобто наші плани на майбутнє. Тобто команда повинна бути системна, системна робота всіх служб, і тому тільки тоді ми будемо готові виходити на новий рівень.